Жодне місто країни не має таких масштабних руйнацій від обстрілів російських загарбників, як Харків. Сума збитків та кількість пошкоджених будинків жахають.
Внаслідок російської агресії Харків зазнав руйнацій і збитків на загальну суму близько 10 мільярдів євро. Понівечено понад 9 тисяч будівель, в основному житлових. Зазнали пошкоджень чи руйнацій більше половини усіх закладів освіти, охорони здоров'я, міських закладів культури.
І попри це, Харків, не чекаючи закінчення війни, намагається відновити понівечені будинки самотужки. Також свою допомогу в окремих випадках пропонують міжнародні партнери. А ще кожен харків'янин має право скористатись коштами державної програми «Є-відновлення».
Право на отримання фінансової допомоги визначено для громадян України, які є власниками або співвласниками житла, що зазнало збитків внаслідок воєнних подій, терористичних актів або диверсій, ініційованих збройною агресією Росії. Для того, щоб отримати гроші на ремонт житла, приміщення повинно бути придатним до відновлення, що підтверджується оцінкою комісії, утвореною місцевим органом самоврядування, і не визнано таким, що не може бути відновлено.
Цікавим є й те, що у програмі «Є-відновлення» необхідною умовою є те, що ремонт не має бути здійсненим власником самостійно. Фінансове відшкодування не здійснюватиметься навіть у випадку, якщо власник нерухомості представить фіскальні документи та квитанції з торгових закладів. Платежі можна здійснювати лише в магазинах, які є авторизованими у програмі «Є-відновлення», або для оплати послуг ремонтних бригад чи компаній, зареєстрованих у цій системі. Готівку з карти зняти неможливо і кошти не можна використовувати для інших потреб, крім ремонту. Щоб отримати кошти, треба звернутися до центру надання адміністративних послуг. Там спеціалісти підкажуть, як правильно оформити заявку, які документи для цього потрібні, та допоможуть це зробити. До речі, на місцях масштабних руйнувань у Харкові тимчасово працюють і мобільні ЦНАПи, які оформляють всі необхідні документи. Програма ця державна, тож вплинути на рішення, прискорити виплати і визначити суму коштів місто не може. Спеціалісти Харківської міської ради можуть лише допомогти з оформленням документів, подачею заявки та підказати, як працює механізм. У Харкові багато родин вже скористалися програмою «Є-відновлення», отримали кошти на картку, знайшли підрядників та ремонтують пошкоджені квартири та приватні будинки. Але у Харкові є й такі будинки, які відремонтувати неможливо. Тож власники квартир багатоповерхівок, які визнані непридатними для відновлення, можуть подати заявки до програми «Є-відновлення» і на отримані кошти придбати нову квартиру.
Є певна процедура, і люди отримують кошти і можуть придбати собі житло в інших будинках міста Харкова чи інших регіонах нашої України. Хочу сказати, що так, ми використовуємо цей механізм. Там так, він не дуже легко йде, але Тим не менш, люди отримують сертифікати, і вже є люди, які отримали сертифікати і придбали собі житло.
Стосується це і зруйнованих приватних будинків. Слід зазначити, що сума компенсації на придбання нової оселі не є фіксованою. Вона залежить від багатьох чинників, але скористатися нею варто, зауважує харківський міський голова.
Це компенсація, вона залежить від місця розташування, площі, але компенсація така, що людина може придбати собі равноцінну квартиру в іншому місці нашого міста.
В програмі також зауважується, що у випадку, якщо кошти не витрачені протягом визначеного періоду, залишок автоматично повертається до бюджету. Про це теж варто пам'ятати, щоб встигнути придбати житло чи відремонтувати його. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Дмитро Нгуен, Харків новини.